Говорить Господь, я, Господь, призвав вас, діти мої, в той виноградник, в той сад, щоб трудилися на ниві Господній і так дітоньки. Пам'ятайте, що я, Господь, призвав вас на те місце, щоб розказати вам, що я маю робити з вами, діти мої, коли будете покорні, чи не благословлю вас, чи не дам вам сили і не допоможу. Простру скіпетр милості своєї і дам вам силу ободру. Діти мої, будьте покірні словам моїм, гляньте на путь істини і живі. Дивіться на мене, начальника, совершителя віри, я тот якорь, по которому будете плисти по тому життєвому морі. Будьте вірні мені, будьте солью, солью доброю, щоб не викинути вас, говорить Господь. Действуйте, діти, по слову моєму, трудіться винограднику мому. Скільки труда багато, а труджеників зовсім мало. Прийдіть до мене ближче, хіба не дам я вам сили, хіба не допоможу вам у всьому, чому просите. Я йду рядом з вами, я в ярмі з вами йду, діти мої. Будьте покірні словам моїм, і я прийду ближче і дам силу, і допоможу вам. Перев'яжу рани сердечні, допоможу і буду вірний вам. Будете взивати, буду відповідати, будете стукати, я буду казати, ось я, ось я, я Господь, ведущий і хранящий вас по всі дні житті, так говорить Господь. Амінь.
Амінь.